Друзі, мене звати Світлана Пущенко, я консультант-директор в компанії «Нове життя». Мій спонсор – це Людмила Сергіївна Баур, потрійний діамантовий директор. Сьогодні мова піде про таке захворювання, як цукровий діабет. Мабуть, зараз ні для кого не секрет, що зараз якби участилися випадки захворювання на цю хворобу. І сьогодні ми якраз розберемо, чому і що треба робити для того, щоб якби її обминути. Цукровий діабет – це хронічне захворювання підшлункової залози, при якому підшлункова залоза не справляється зі своїми функціями, вона не виробляє інсулін або мало виробляє інсуліну, або ж є інший вид діабету, коли інсулін виробляється, але організм його не розпізнає, він стає такий резистентний. І для чого ж нам потрібна підшлункова залоза? Взагалі залози, вони дуже важливі для нашого організму, особливо підшлункова, тому що це один із органів шлунково-кишкового тракту, і вона саме виробляє гормон інсулін. Для чого нам потрібний інсулін? Інсулін допомагає глюкозі, яка знаходиться в крові, транспортувати її до наших клітин. І якщо, уявіть собі, ми там з'їли щось солоденьке, з'їли тістечко, хліб, картоплю, вуглеводи, які в кінечному продукті розщеплюються до глюкози, а якби транспорту нема, щоб її транспортувати, то просто ця глюкоза накопичується у нас в крові. І виникає проблема, тому що цей цукор, ця глюкоза просто гуляє по крові, і вона є якби залишковою, неважлива для нас. І ви розумієте, що цукровий діабет дуже легко визначити, продіагностувавши нас, це взявши аналіз крові, береться на цукор, обов'язково на ще серце, і потім уже ті показники, які здає людина, вони порівнюються із нормою. Ну, норма там від 3, не буду говорити, десь до 6. І я вже так зрозуміла, що є цукровий діабет двох типів. От один із них – це коли підшлункова не справляється зі своєю функцією, вона не виробляє або недостатньо виробляє інсуліну, і тоді людині назначають інсулінотерапію. І другий тип діабету, який став дуже поширений, це якраз інсулін виробляється, але ось чомусь організм наш стає до нього якимсь таким, знаєте, байдужим.
І тоді лікарі говорять, що наступає такий період прихованого цукрового діабету, коли насправді по аналізу крові не можна визначити високий вміст цукру, але в людини будуть проявлятися симптоми, про які я зараз буду говорити. І тому, якщо, ну, не обов'язково у вас, а ось такі симптоми будуть досить тривалий час проявлятися, то, як то кажуть, треба бити в колокола. Які ж симптоми цукрового діабету? Це сухість у роті, підвищена спрага, слабкість, постійне відчуття втоми, затуманений зір, оніміння кінцівок, поколювання в руках та ногах, повільне загоєння порізів на шкірі, різка втрата ваги може бути і часте сечовипускання, особливо вночі, тому що глюкоза, яка не виводиться в організмі, вона якби тисне на сечовий міхур, і хочеться часто ходити в туалет. Ось такі симптоми цукрового діабету. І, звичайно, треба тут в першу чергу задуматися людям, які мають надлишкову вагу, тому що надлишкова вага теж може привести до цього захворювання. І теж задуматися людям, які ведуть нездоровий спосіб життя, які палять і які, ну, зловживають алкоголем, тому що це також може дати такий збой в організмі в роботі підшлункової. І що ж нам необхідно робити? Ну, саме перше – це збільшити фізичну активність. Підшлункова дуже любить, або взагалі, ну, наш організм любить фізичну активність. Це хай будуть банальні фізичні вправи, прогулянки на свіжому повітрі, але вони мають чергуватися, знаєте, такий швидкий темп, повільніший темп, тобто не просто вийшли, ну, і повільненько собі гуляємо. Потім я особисто маю досвід, теж якби мала проблеми з підшлунковою залозою, і, як кажуть лікарі, що любить наша підшлункова? Холод, голод і покой. Тобто вона дуже не любить стресів, нервових потрясінь, вона любить дієту, вона не любить перевантажень, особливо ось були свята, там жирним, жареним, алкоголем, вона цього не любить. Тобто обов'язково дієта має бути дотримана. Більше вуглеводів такої уповільненої дії, як то кажуть, тобто не швидких вуглеводів, тобто їсти, наприклад, не шоколад, цукерки, тістечка, а ті самі каші, які повільніше розщепляються, але все рівно нам дають ту енергію. Більше споживати клітковини, овочів, фруктів і ще, що немаловажно, краще їсти потрошку, десь приблизно через 4 години і невеликими порціями. Також це любить підшлункова.
Ну і те, що я говорила, контролювати масу тіла, тому що, ну, скажімо так, якщо людина мала велику вагу, а потім похуділа, то в неї зменшується ризик захворювання десь на 50%. І навпаки можна говорити, що люди з надмірною вагою в два рази частіше можуть захворіти на цукровий діабет, ніж люди, які мають нормальну вагу. Ну і, звичайно, якщо, як то кажуть, появились такі симптоми, то потрібно щось робити. Що може запропонувати компанія «Нове життя»? Я вже сказала за себе, я мала проблеми, тобто на одному з корпоративів, скажімо так, мала необережність вжити надмірну кількість алкоголю, і це дало свій поштовх, тому що получився збій в роботі підшлункової залози. І мене дуже рятує на даний момент ось такий еліксир для підшлункової залози, який якраз нормалізує її роботу. Я його споживаю періодично. Чому? Тому що я, наприклад, дієти дуже не тримаю. Я можу і на свята з'їсти щось там смачненьке, да, що там не любить підшлункова, можливо, там із друзями посидіти, так? А споживаючи цей еліксир, я знаю, що в мене все буде в порядку. Потім ще маємо такий теж дуже чудодійний продукт, це фітоздоров'я для підшлункової залози, так і називається фітоздоров'я, це здоров'я, які приносять трави, які тут містяться. Також знімаються такі, ну, скажімо, запальні процеси, тільки підшлункова починає захворювати, можна знімати ось такі гострі процеси. Потім підшлункова дуже любить такі мікроелементи, як хром і ванадій. Наша компанія випустила нещодавно піколінат хрома, що дуже класно, він гарно діє і на зменшення ваги, і в той же час підтримує роботу підшлункової залози. Крім того, є ще панкреафлор. Панкреафлор. Я його теж дуже люблю. Це не панкреатин, тому що якщо порівняти з аптечним, аптечний він містить уже готові ферменти, які допомагають лише розщепити їжу, яку ми з'їли. Тобто то не є запуск самої підшлункової залози. Тут же в панкреафлорі є травички, які теж допомагають відновити її функцію. Тобто, ну, зовсім інший підхід.
Ще допомагають також гарно гриби, шиїтаки, майтаки, вони нормалізують обмін речовин, тому що, крім того, я говорила, що інсулін, він транспортує глюкозу до наших клітин, він ще бере участь в обміні білків, він транспортує амінокислоти, з яких утворюється наш білок, і це також дуже важливо. Є еліксир для стройної, стрункої фігури, який також налагоджує обмін речовин і функцію підшлункової залози. Теж хочу поділитися результатом. Маю родичку, яка має цукровий діабет, і вона, споживаючи ось такий еліксир для підшлункової залози, він їй знизив цукор на 5 одиниць, лише одна пляшечка. Інший випадок – це теж моя дуже гарна знайома, вона хвора на інсулін, вона пила продукцію по програмі саме для цукрового діабету, і дуже маємо такий приємний результат, тому що із 40 кубиків інсуліну, які вона колола, вона вже коле 18. Тобто ось такі приємні результати маємо. Продукція дієва, продукція допомагає нам оздоровитися, допомагає нам відновити роботу наших органів, щоб ми почувалися молодими, красивими і бадьорими. А я вам бажаю любові, щастя і добра. Нове життя – це моє життя. Будьте здорові!